Друзі, всім привіт! Нещодавно був в кінотеатрі, дивився новий фільм від Марвел «Громовержці». Що я можу з приводу цього сказати? Це вже другий фільм від Марвел, на який я ходжу, і я виходжу звідти без якогось задоволення. Раніше я ходив на фільми від Марвел, і мені подобалось це. Ну, типу, я розумів, що це фантастика, що це прикольно. Там, ну, гарні актори, чоловіки — це чоловіки, жінки — це жінки, жінки гарні, актори, чоловіки накачані, статура у них така, ну, як кажуть, чоловіча. Ось. Що я можу сказати про цих громовержців? Мені не сподобалась сама голова героїня, яка... Я забув, як її звати. Ну, така білявий волос. Вона дуже негарна, як на мене. Вона негарна. Те, що вона розкидує чоловіків, які в бронежилетах, в обмундируванні, як, не знаю, картонні якісь коробки. Ну, раніше це було прикольно, але це було прикольно, коли це були чоловіки. Я розумію, думаю, що багато хто розуміє, що якщо бити так людей по лицю руками, то ти зламаєш руки при перших вже ударах. Але це я дивився як на фантастику, а нещодавно мені це дуже набридло. Це як я дивився цей фільм теж від Марвел про Капітана Америку Чорного. Там взагалі карлиця була, яка теж розкидала чоловіків таких ось. Ну, це не може бути, друзі. Такого бути не може. І воно навіть дивить, ну, я дивлюся, і мені якось противно, як сказати на українській мові, не знаю. Це дуже, ну, відвертає, і Марвел вже настільки, я не знаю, не може зняти нормально щось, якесь кіно, щось шлак якийсь знімає. І, ну, фільм я пересказувати не буду, фільм мені сценарій не сподобався взагалі. Ну, типу, там із цієї нової команди, так би мовити, тільки ось цей зимній солдат, який був з оригінальним Капітаном Америкою, і все. Коротше, мені дуже не сподобалось, але ще що можу сказати. Раніше, щоб, ну, типу, я так розумію, по коміксам, суперсолдат — це був Капітан Америка, якому вкололи сиворотку, і він став таким. Наразі сиворотку чуваку вкололи, і він уже зміг і літати, і я не знаю, коротше, що творити там.
Друзі, це, ну, як на мою думку, повна херня. І нікому не раджу сходити на цей фільм. Якщо ви хочете сходити, витратити час, витратити свої гроші, раджу дочекатись, якщо ви дуже сильний фанат Марвела, подивитись цей фільм, коли він вийде в гарній якості. Тому що, ну, це треш, це просто треш. І предыдущий фільм це був треш, і цей фільм це треш. Ну, і там в кінці вони кажуть, це нові месники. Я пригадую старих, так би мовити, старих месників і старі фільми від Марвел. Так, там теж фантастика, теж вони там б'ються, я не знаю, там кидаються цими щитами, молотом. Ну, це було якось гарно, чи що, ну, не було стільки там цих жінок, які, типу, розкидують чоловіків, там, я не знаю. Ну, коротше, друзі. Якщо з 10, то цей фільм на трійку. Трійку тільки за Зимнього солдата і все. Гумора там, гумор трішечки був, але такий собі. Все, ще раз кажу, що не раджу ходити в кіно на цих Марвел, тому що кіно, на мою думку, оце кіно «Громовержці», на мою думку, гівно. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Енот. Слава Україні!